Дуже поширене питання е, у тих, у кого заборгованість по виконавчим написам нотаріуса. Люди питають: виконавець три, чотири, п'ять років нічого не робив. Висіло виконавче провадження по виконавчому напису, ми на нього не звертали уваги, арештів не було, нічого. І тут, ні з того, ні з сього, виконавець активізувався і став стягувати кошти. Одномоментно стягнув все, що було. Чи це законно, чи ні? На жаль, це абсолютно законно, тому що те, що він нічого не робив, начебто, нічого не означає. Виконавець відкрив виконавче провадження, виконавець виніс відповідні постанови. Ви, знаючи про це виконавче провадження, а ви про нього повинні знати, бо він вас повідомляє про це, повинні заплатити кошти. Те, що ви не оскаржили даний виконавчий напис, не сплатили кошти, якщо ви його визнаєте, це всього лише ваша провина, тому виконавець абсолютно законно може стягнути з вас кошти.